Минають роки, відлітають у вічність. Історія пише свої сторінки. Україно моя, згорьована доле, скільки смутку і горя тобі ще пройти. Тебе, як тополю, вітри шматували, як плакучій вербі гілля рубали. Всі чорнобривці знищить хотіли, та не вдалося, кігті зламали. Моя Україно, згорьована доле, скільки смутку і горя тобі ще пройти, та з Господньої волі, козацької долі тебе не зламати, в ярмо не втягти.
Дорогі українці, 22 червня весь український народ, схиливши голови, свято вшановує світлу пам'ять тих, хто у страшні 40-ві роки, не жаліючи свого життя, потом і кров'ю захистив Україну та її народ від страшного ворога. Саме від 22 червня 1941 року для українського народу пішов відлік людського болю, горя і мук, крові і страждань. З перших днів війни всі як один, згуртувавшись, вступили у нерівний бій із страшним ворогом, який віроломно напав на миролюбиву державу та її народ, позбавляючи його права на волю, спокій, працю і просто щастя.
Війна. Ця страшна війна закарбувалася майже у кожного українця глибокою, пекучою раною на все життя. Ця жахлива трагедія торкнулась майже кожної родини, забравши життя дорогих серцю людей: батька, сина, доньки, нареченої, матері, сестри, зруйнувавши сотні міст і сіл, тисячі малих і великих підприємств, тисячі залізничних станцій, медичних закладів, шкіл, бібліотек, закладів культури, а найстрашніше, забрала більше 10 мільйонів людських життів.
Вже давно відгриміли бої, та окопи травою покриті. Тільки думи мої, тільки серце моє у широких степах, де солдати убиті.
Я сюди приходжу по весні, низько голову вдячно схиляю. Вічна шана героям, загиблим в війні. Я люблю вас й усіх пам'ятаю.
Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність зберіг, хто впав за свободу у грізну годину, за землю священну, за Україну.
Дорога до перемоги була довгою і тяжкою. Вона тривала 1418 днів, і кожен день – це кров, смерть, біль і смуток втрат, радість малих і великих перемог, крик зранених людських душ, невимовний біль матерів і вдів, неодружених наречених.
І знов весна, усе навкруг буяє, земля проснулася від сну. Та я не можу все забути знову. Я так сумую, милий, за тобою. Нам не судилося з тобою одружитись, випить келих терпкого вина, затанцювати вальс наш із тобою. У нас забрала це страшна війна.
Стань зі мною в білий танець, стань. Чорний колір то моя вуаль. Я дозволю, знай, зазирнути під мою вуаль, там журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль у синіх моїх очах. Буду тінню, ти світанком будь. В моїх сінах мальви зацвітуть, і згадаю, знай, наші ночі чорні, як вуаль, а журавлі летять у синю даль, і знають Де є моя і де твоя печаль? І немає нікого, крім нас, зупиняється в ці хвилини час, і спогад той живе, неначе птах у синіх моїх очах.
Багато на нашій землі обелісків, вкарбовані в них золоті імена. Вклонімося ж, люди, їм низько, низько. Це пам'ять, яку нам лишила війна.